Мої вітання, з вами компанія IziAutoLutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні вже була відфотографована для авторії така машинка, це у нас Peugeot 308. Вона є 2019 модельного року, 2018 маємо календарний рік випуску. На облік буде в Україні ставати 2018 роком. Дана автівка була виграна на лізинговому аукціоні в Нідерландах. Уже є розмитнена, пройдений професійний детейлінг, та автомобіль очікує свого першого власника в Україні. Даний автомобіль має двигун 1.5 дизель потужністю 96 кВт, це у нас 130 кінських сил, механічну коробку передач та пробіг 199 тисяч кілометрів. Авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати дану автівку. Відео це робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Це у нас Instagram, TikTok, Telegram. Підписуйтесь і ви дізнаєтесь про нас більше, побачите трішки нашої роботи, а також будете мати змогу придбати автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування, по найвигіднішій для вас ціні. Відносно даного автомобіля, він в дуже класному збереженому стані, має гарну комплектацію і дуже адекватний цінник. Актуальна ціна, повторюсь, буде в оголошенні авторії та в описі під цим відео. Пробіжимося по комплектації. Бачимо, у нас є передній, задній парктронік, ось така класна лінзована оптика. В хром-пакеті він весь. Ось такі легкосплавні диски в гарному стані без пошкоджень. Заводське тонування, панорамний дах, топова камера з асистентами для водія. Також в авто присутня камера заднього виду. Ось вона. І маємо фаркоп ще. Ну, біжимо до салону. Що у нас є в салоні? Салончик у нас теж збережений. Має комбінацію шкіряних вставок та тканини. Гарний стан, ніде нічого не перешивалося, все є таке, як приїхало з Європи. По керму теж гарний стан маємо, по важелю КПП без зауважень. Ось така у нас сенсорна мультимедіа, маємо двозонний клімат-контроль. Один ключик в даному автомобілі. Ось так виглядає панелька. Кермо в Peugeot 308 таке є маленьке, але воно дуже-дуже зручне. Стан пройомів без зауважень. Стан дверної карти теж дуже гарний, збережений.
Позаду у нас усе як новеньке. Ось така величезна панорамна криша, дах, точніше, правильніше сказати. Шторочка у нас тканева, вона туди задвигається. Стан пройомів, стан дверної карти задньої. Йдемо до багажника. Багажник, не дивлячись на те, що машинка не є така велика, але має дуже об'ємний класний багажник, місткий. Так. Шторочка у нас на місці. Тут маємо ще такі салазки і тримачі. Також у нас комплект лампочок та запобіжників. Знизу маємо ось таку нішу. Тут є спеціальний гачок, щоб його притримати. Ось так от воно цепляється. І там у нас докатка з домкратом та крюком. Все є на місці. Докаточка ось вона лежить. Там у нас бак AdBlue. У даних автомобілів у всіх він вже йде. І біжу, пройдусь ще по правій стороні. Дверна карта права. Стан пройомів. Ще раз по сидіннях пройдемось. Вид ще з цього ракурсу вам відзніму. Ну, йдемо до переднього пасажирського місця. Ось так виглядає дверна карта. Стан пройомів. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити дану автівку по різних базах. Ще раз стан сидінь. Також водійське сидіння. Кермо, панелька. Ось така цікава машинка за дуже адекватні кошти. Буде у нас в продажі. Кого зацікавить детально, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Також надаємо усі наші автівки на будь-які відомі вам перевірки і можемо зробити доставку по Україні. Дякую за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь. Izi Auto. З нами легко обирати чесні автомобілі.